Німецькі волонтери, які їздили там в сірій зоні, побачили її, але вони бояться собак. Вони скинули моїй подружці з Миколаєва про те, що є собака, яка народила цуценят, але ми достати її не можемо. І якраз йшли перші морози. Звернулась до мене, каже: "Лен, треба рятувати 8 дітей". У мене серце рве, коли я розумію, що ну, без людей вони не виживуть. Особливо взимку, особливо під час війни. І, наприклад, я кожного дня думаю, якби ми не встигли їх вивезти, і мамка би, можливо, ще якось вилізла і вижила, а вони би загинули. Вона приклад для людських мам. От по відношенню до своїх дітей, по відношенню там, да, от навіть вдячності до людей. Ми коли їхали в машині, звідти, звідки її забирали, вона спочатку перелякана сиділа, а потім сіла така і почала посміхатись.